Добрий день! Сьогодні ми отримали телефончик Redmi від нашого підписника, який переживає, щоб не пропав його телефон, тому ми дуже швиденько все робимо і відправляємо цей телефончик йому назад. Заходимо додати нову мережу, але ми до Wi-Fi вже підключилися і пишемо youtube.com. Виділяємо. Є в нас посилання. Перейшли ми в YouTube, вибираємо профіль, налаштування, про додаток і вибираємо політика. Вибираємо більше, Chrome. Заходимо на сайт БК Смартфон. Вибираємо 10 пункт, зайти в налаштування телефону, дивимося про пристрій. Це у нас Redmi Note 8T. Ми вже розблоковували його через, якщо не помиляюся, довідку. Ну, довідка вже не працює. Тепер спускаємося вниз. Особливі функції, другий простір. Створити другий простір. Поки йде створення, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячний. Продовжити. Вибираємо ярлик. Пропустити. Створився наш другий простір. Тепер просто перезавантажуємо наш телефончик. Поки йде перезавантаження, я вас вітаю зі святом. Сьогодні у нас велике свято, День Незалежності України. І як бачите, телефончик ми вже розблокували. Тепер робимо просто заводські налаштування і біжимо на почту відправляти нашому підписнику. Дуже дякую, що подивилися відео. Не забувайте коментувати, ставити лайки і дуже вдячний буду вам за підписку. Усім дякую, до побачення.